Бля, погоди, моя копія пропала.
Ну, шо, получается все.
<clears throat> І так, почнемо судовий процес. Будь ласка, сторона жертви. Розкажіть свою версію подій.
Ваша честь, на мене було скоєно напад, під час котрого так званий Шоколадус підійшов, побив мене битою, вдарив кілька раз, і тому в мене були певні побої. Я вам раніше перед судом представив документи, довідки від лікаря про травми. А також я вам представив відеозапис, на котрому видно, як Шоколадус створює на мені травми. Або ж, коротко кажучи, б'є мене.
Так, увага на екран.
Мені треба відвести цей пакунок в місто, а ти не даєш моторбайк.
Не дам.
На! Не хоч по-хорошому. Ай! Бо погано буде. На, ще для профілактики. Все, я поїхав.
На даному відеозаписі зареєстровано побиття, але є один момент. Записки від лікаря про травми у мене немає. Ви їх не представили.
Ну, тут таке діло, в мене прокурор здох.
Ні, ну, ладно.
А ні, він уже воскрес, нічого страшного. Все, я сяду щас. Так, на чому ми зупинились?
Ну, ви мені не представили записки від лікаря про травми.
В смислі? Да. Почекайте, почекайте. Так, почекайте, пане, ваша честь. А такої дійсно не було. Мене після того, вроді би, шоколаду вилікував. Я теж не знаю, бо я тоді був в полудрахлому стані і толком нічого не пам'ятаю, але так, скоріше за все, такої записки не існує.
Ну, от і хорошо, розобрались. Так, тепер нехай сторона звинуваченого представить свою версію подій.
Пане суддя, ну, по-перше, добрий день. Вибачте, що не представився.
Добре, добре.
Так, моя версія така. Та в принципі, чо? Та версія така якраз і була. Проблема була в тому, що мені потрібно було з'їздити доставити пакунок до одного жителя в місті на Селянській 13, 14, якщо не помиляюсь, чи 61, щось в районі того. Це десь на околицях міста. Воно тут не по сусідству. Місто називається Кептаун.
Мгм.
Адресу я вам потім скажу окремо. Тролу, так, підвергся побиттю. Я це, на жаль, зробив. Я тоді був несвідомий, але повністю приймаю те, що я це, на жаль, зробив. Потім взяв моторбайк для того, щоб поїхати в село, так як в мене не було транспорту, щоб туди швидко достатися, в місто.
Угу. Тобто ви признаєте те, що ви ізбили тролло.
Так, ну скоріше там просто пару ударів. Побиття — це якщо є повноцінні травми, повноцінно там може якісь перелами, проте як таких, як бачите, таких немає. Троло живий здоровий.
Ну, це все одно насильство.
Так, таке є. Тому я цілком погоджуся з тим, що ну, я це зробив, я під версію підрушуюсь. Плюс записи, котрі були представлені на відео, ну, на моніторі, на цій плазмі, вони повністю співпадають з тим, що сталося. До того ж, в мене є історія про те, як сталося.
Почекайте, розкажіть. Почекайте, почекайте, пане ваша честь. Взагалі-то існує ще така персона, як Нул, котрий співпрацював разом із Шоколадусом.
Так, попрошу не стріляти і дистанцію, дистанцію.
Гаразд, гаразд. Так от, те, що співпрацював Шоколадус із Нулом, свідчить про те,
Зачекайте, зачекайте.
офіцера Пашулону.
У мене є протест. У мене є один документ, котрий повністю перекреслює вашу теорію, тому що це недостовірна інформація. Пане суддя, пане суддя, у мене є документ, котрий повністю перечеркне вашу ідею, ну, не тільки ідею пана Тролу про те, що Шоколадо співпрацював з нулем, так як цей документ був знайдений на його базі.
Завдяки мені, тому що я там шукав.
Так, пане Іван Генераловичу, завдяки вам ми знайшли цей документ. Так от, прочитавши зміст цього щоденника, ви повністю зміните свою уяву. Тому, ваша честь, прийміть, будь ласка, цей документ.
А що це ще за документ, пане суддя? Це щоденник. А яке право Пашол Вонов має представляти цей щоденник прямо при засіданні?
Дімон?
Протест отклонен. Всі документи пред'являються мені.
Ну, гаразд.
<clears throat> Пане Троло, а можете, будь ласка, якраз піднести документ цей, тому що мені вставати лінь, а вам ви ж тут бродите, ходите.
Ну, гаразд. Давайте документ я передам. Документ. Ну, ваша честь, тримайте.
Угу, давайте. Так. Ну, що можу сказати? Ну, тут така інформація, що пом'якшить срок, трохи зменшить шоколадуса.
Ну нехай.
Так, ну давайте тепер допитаємо свідки, чи дійсно вони це бачили, чи може вони це підтвердити.
Ой, ну я там бачив, там десь, верніше, я не бачив ніде пана Троло. Його довгий час не було, і мені здавалося, ну, я і в вікна зазирав його будинку, його не було, його просто не було. А так, а я ще пам'ятаю, що я бачив якесь червоне пятно поруч із будинком пана Троло. Але я точно не пам'ятаю, це, мабуть, кров була, може, краску хтось робив. Достовірно не знаю.
Так, ну тоді я всіх вислухав, щас я подивлюся, у мене тут документики і скажу, який срок даємо шоколаду, якщо там пожизненне. Ха, шутка. Так, ну хорошо. О, все, нашел документик. І так, 164 стаття з України, 30 пункт, <clears throat> 5 підпункт. За насильство офіцера поліції ми вам даємо
10 год тюрми, блядь.
5 років строгого режиму. Так, ну хорошо. Значить, ми даємо Чоколадусі срок 5 років. Він післязавтра відправляється в колонію, а поки що ви посидите в дурці в ізоляторі. Так.
Чо в дурці, в мене вроді би нема ніяких цих психологічних.
Не важно.
Хорошо.
Суд окончен, всем встать. Идите нафиг отсюда. Я тут музыку буду играть.
А, у вас перерва тепер. Ну, получається, під таку трошки сумну ноту я відправляюсь в дурку, а потім в колонію. Ну що ж, виходить, побачимося ми з вами тільки через 5 років. А вам дякую, що були до цього моменту. Тож, не скоро ви почуєте про мене, мабуть. І всім пока. Так, стоп, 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 ще є блуперси. От і чудово. Фу, блядь, Діма, кажи, що чудово розібралася це, типа. Я не знаю нахера це.
Давай. <laughs> Давай.
Ну ладно. Так от, Іван Генераловичу, тьфу, блядь.
Давайте заебали, давайте ви записати, я в папу хочу.
А?
Кажу, давайте вже без річ, задовбали сваритися.
Да. Не, чо ти на мене зириш, га? Харе на мене зирить, я тобі що, бліщалка, що ти на мене дивишся? Все. Нахера ти в Clash of Clans зайшов, ми записуємо.
<laughs> Все, підожди, я їм.
Давай, кушай, кушай. Ну, а це були всі сцени, а зараз уже реально кінець.